Всім привіт! З вами знову Маріна. У кожній українській родині є свій особливий рецепт гарбузової каші. Сьогодні я покажу, як готую її я. Хтось додає пшоно, хтось кукурудзяну крупу, я додаю рис, який ідеально в поєднанні з гарбузою. Виходить насичено, смачно і ароматно. Ось що нам потрібно. Я підготувала 400 г гарбуза, почистила, 150 г рису помила, 300 г води, 100 г масла, 300 г родзинок, сухофруктів, які ви полюбляєте, сіль, цукор, ванільний цукор і молоко. Рис зараз поставимо варити. Саме краще рис вариться у воді. Ми його помили, перекладаємо в кастрюльку, де будемо варити. У мене 150 г рису, заливаю приблизно 300 мл води. І ставимо варити до готовності. Далі гарбуза у мене 400 г. Я нарізаю кубиком. Підготовила кастрюлю, де буду відварювати гарбузу. Перекладаю нарізану гарбузу в кастрюлю. І заливаю молоком, так, щоб пойняло гарбузу. У мене приблизно пів літра молока. І ставимо. Зварила я її за 20 хвилин, вона м'яка, її треба пом'яти, зробити пюре. Ось таке пюре у нас вийшло. Додаю відварений рис. Рис я завжди беру круглого сорту, я люблю камоліно, ну а ви можете брати будь-який, який ви полюбляєте. Далі додаю вершкове масло. У мене 100 г вершкового масла, можна й більше, чайну ложку солі, цукор за смаком я додаю 100 г, ванільний цукор, щоб був ванільний аромат. Можна замінити ваніліном, можна екстрактом ваніліна. Розмішуємо.
І додаю у мене родзинки двох видів і сушена вишня. Це вже хто що полюбляє. Гарбузова каша рекомендована багатьом. Корисна вона тим, хто стежить за калоріями, хто страдає від малокрів'я, тим, у кого є проблеми з серцем, з травленням. Вона дуже корисна. І зараз я буду запікати її в духовці. Перекладаю я її, такі в мене є казаночки. Ось, лишилося він мене замалий, я взяла ще один. Перекладаю. До складу гарбузи входять особливі хімічні сполуки, що допомагають привести рівень холестерину в нормі, так що в кого холестерин, обов'язково їжте гарбуз. Гарбузова каша дуже смачна, ароматна, ну і одна з корисних каш. В кінці, вже до каші, ось ми ставимо її зараз в духовку. Ось пройшло у мене 25 хвилин, дивіться, яка вона вийшла. Можна додати до неї, подається сухофруктами, медом, корицею, фруктами, ягодами, хто що полюбляє. Друзі, бажаю всім приємного апетиту, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал. І я зробила плейлисти, можете переходити для зручності і дивитися мої рецепти. До нових зустрічей!